Від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Талант мислителя, наукового діяча, поета та художника невичерпний, бо Шевченко – це не лише його проникливі любові до України вірші, а й прагнення розкрити себе в різних сферах і мистецтва, і літератури, та непохитній вірі борця за наше краще життя та долю рідного народу. Діти долучалися до глибини його таланту як майстра, якого поважали провідні живописці тієї епохи.
Сьогодні ми дізналися про нього як про художника, як величного майстра пензля, ем, побачили його роботи, е, послухали більше про його творчість і м, це величезна людина, просто геній.
Декларуючи вірші великого майстра слова, школярі з великою любов'ю і шаною говорили про майстерно вибудоване кожне його слово.
Про те, як він звеличував український народ, українські пейзажі, ну, як він прославлював Україну.
Літературно-мистецька композиція, над якою плідно попрацювали науковці бібліотеки, включала в себе ознайомлення та демонстрування на електронному екрані різних картин, портретів, замальовок, що відображають неперевершене бажання митця творити і добро, і ніжність, і суворість тієї епохи та людей, які її прославляли.
Для нас він український геній, пророк, месія. Він весь час, во всі часи він для нас актуальний. І це доказує сучасне життя наше. І чому цікавить наша його творчість нас? Тому що він писав вірші і малював картини, які мають загальнолюдські почуття і явища.
Шевченко і сучасність. Ця тема перепліталася в монологах кожного, хто тримав слово під час такого зібрання, і школярів, і педагогів, і бібліотекарів. Шевченко живий, він надихає український народ на нові звершення, на світлу перспективу.
Творчість Шевченка, мистецька спадщина, чи являється